У свій час цей рецепт тіста для піци набрав майже півмільйона переглядів та сотні схвальних відгуків. А сьогодні я доповню його небанальним карамельно-димним соусом на основі Pepsi. Спочатку змішую борошно, сіль, цукор та сухі дріжджі. Додаю теплу воду та олію. Замішую трохи липкувате тісто і залишаю в теплому місці на 30 хвилин. Після цього складаю його з чотирьох сторін, як показую на відео, залишаю ще на 30 хвилин і повторюю складання. Пропорції і дуже детальний опис процесу шукайте під відео. Тим часом готую соус. Для цього змішую Pepsi, кетчуп, мед, соєвий соус, копчену паприку та сушений часник. Проварюю 5-7 хвилин на середньому вогні до глянцевої консистенції і готово. Руками формую основу для піци, роблю проколи вилкою, змащую соусом, трохи посипаю сиром, викладаю курку, ананаси і знову сир. Випікаю на розігрітому деку, це важливо. У розігрітій духовці при максимальній температурі, у мене це 250 градусів, 8-10 хвилин, режим конвекція. В кінці викладаю мариновану цибулю і подаю разом із Pepsi. Без Pepsi все смакує краще. Смачного!